Робота дорівнює виснаження, дорівнює нещасне життя. Підсвідомість натискає тривожну кнопку. Зараз я почну старатися і стану нещасним, як мама. Лінь дуже часто помилково трактується нами як відсутність відповідальності і сили волі. Але з психологічної точки зору лінь нерідко виступає захисним механізмом психіки, який формується ще до того, як ми це починаємо усвідомлювати. Якщо в дитинстві у нас був приклад батьків, які дуже важко працювали, наприклад, мама змушена була ставити на ноги дітей і просто пахала, вигорала на роботі, була нещасна, нещаслива, змучена постійно, то дитина в такому випадку зчитує не сам факт того, що мама заробляє гроші нам на життя, а стан, енергію мами в той момент. І дитина записує собі програму «Робота дорівнює виснаження, дорівнює нещасне життя». І тоді дитина робить дуже логічний висновок. Якщо багато працювати, буде нерадісно, буде важко, і це небезпечне життя для мене. Подорослішавши, така людина, звичайно, може навіть щиро хотіти змін, класного життя, піти на спорт, проявлятися, реалізовуватися в соціумі, в професії, обирати для себе класне навчання або якимось іншим чином застосовувати свої якості та таланти в житті. Але як тільки з'являється імпульс щось робити, якось діяти, підсвідомість натискає тривожну кнопку і вмикається внутрішній сценарій, програма. Зараз я почну старатися, буду багато пахати, буду виснажуватися і стану нещасним, як мама. І щоб цього не сталося, психіка автоматично вмикає лінь, прокрастинацію. Ми відчуваємо втрату енергії і апатію. Не тому, що ми слабкі чи безвідповідальні, а тому, що наша внутрішня система безпеки хоче захистити нас від вигорання ще до того, як ми почнемо щось робити. У цьому сенсі лінь не є нашим ворогом. Вона сигналізує нам про внутрішній конфлікт між бажанням жити краще і страхом глибинним повторити сценарій батька або матері, які вигорали і важко працювали. Поки цей несвідомий зв'язок не усвідомити і не пропрацювати, будь-яке проявлення, будь-яка наша дія, будь-які наші бажання щось робити будуть сприйматися нашою психікою як загроза. І справжня робота тут полягає не в тому, щоб боротися зі своєю лінню, з собою. Тут не потрібно себе дисциплінувати або змушувати себе щось робити, а у поступовому відокремленні.
себе від цього сценарію деструктивного. Коли ми працюємо в терапії, наприклад, в гіпнозі, ми ці поняття розділяємо, що робота не дорівнює страждання, що зусилля не дорівнюють самопожертві, а реалізація – це не виснаження. Коли наша психіка, наша свідомість починає усвідомлювати, що ми можемо проявлятися, ми можемо себе реалізовувати в тому, чого ми хочемо, при цьому зберігаючи контакт з собою, при цьому обираючи те, що нам подобається, при цьому обираючи те, що нас надихає, то необхідність вмикати лінь поступово просто зникає.